Привіт! Сьогодні хочу розповісти, навіщо зранку пити склянку води. А насправді ви самі можете відповісти собі на це питання. Проведіть простий експеримент. Станьте на ваги перед тим, як йти спати, а другий раз зважтесь, коли прокинетесь, але до того, як сходите у туалет. Різниця ваги – це та вода та рідина, яку ви втрачаєте протягом ночі із диханням чи коли ви вночі пітнієте. І це досить велика кількість рідини. Щонайменше це буде десь 200-250 грамів, а то й більше. У подеяких випадках може бути літр чи півтора. Достатня кількість води у вашому тілі – запорука нормальних обмінних процесів, а значить і нормального процесу схуднення чи не набору ваги. Наприклад, кількість рідини у вашому тілі впливає на те, яким буде рівень цукру в крові та на багато-багато-багато інших показників. Отже, якщо ви протягом ночі втратили рідину, її кількість треба що скоріше поповнити. І таким поповненням може бути склянка звичайної води, яку ви випиваєте зранку. Чи треба до цієї води додавати щось, чи лимонний сік, чи соду, чи сіль? Ну, якщо у вашій спальні було дуже жарко та ви дійсно втратили багато рідини, то це може бути вода високої мінералізації або вода із сіллю. Соду здоровій людині додавати не треба. Що стосується лимонного соку, це може бути просто смакова домішка, але великого змісту у цій домішки для вашого здоров'я немає. А от вода, просто чиста вода, це дуже круто. І склянка такої води допоможе вам підтримувати своє тіло здоровим та струнким.